Так, ну дивіться, для тих, хто збирається перетинати кордон, у кого є, скажімо так, підстава для перетину кордону, трішечки хочу з власного досвіду розказати, як зараз відбувається перетин кордону, які є моменти, тому що я в листопаді 24-го перетинав кордон і в грудні 24-го, і ось повернувся в січні в Україну. Навіть якщо є офіційна підстава для перетину кордону, десь за 3-4 кілометри до пункту пропуску, там, де вже все, ну, прикордонники, а все одно ну, нема різниці, на чому ви їдете, на автівці, на автобусі, там <clears throat> єдине виключення – це потяг. Якщо ви їдете автівкою або автобусом, десь за декілька кілометрів до державного кордону є портативні блокпости. Наприклад, я перетинав Шегині в грудні 24-го. Ось, і знову ж таки за декілька кілометрів до кордону заходять ТЦК і суто в автобусі перевіряють документи у чоловіків призовного віку. Ось, тобто перевірка відбувається плюс-мінус швидко, але у кого там нема що показати, резерв плюс, ось, або там є, ну, типу, не дай Боже, відмітка, що порушені правила військового обліку в резерві, це, ну, це означає, що людина перебуває в розшуку і, ну, знімуть з рейсу, скажімо так. Тому вони підходять, перевіряють ось документи. Можна показувати резерв плюс, дані оновлені вчасно повинно бути. Там навіть не обов'язково, щоб була відстрочка для деяких категорій. Відстрочка не потрібна для перетину кордону для тих, хто супроводжує інваліда або їде за кордон до інваліда першої лінії порідняння, і котрий знаходиться, головне, на військовому обліку, на консульському обліку. Ось. Або якщо другий варіант, якщо ви інвалід. Ось. Там відстрочка не потрібна. Тобто, ось, і, ну, перевіряють документи. Ось так от. Вже на самому кордоні запитують завжди, чи перший раз людина перетинає кордон. Ось. Ну, звісно, вони дивляться якщо там не перший раз, вони дивляться по даним біометрики в паспорті, що там не перший перетин кордону відбувався.
Ось, ну а в нашому автобусі їхав чоловік з двома дітьми, і у нього була інвалідність. Але він перший раз взагалі перетинав кордон в своєму житті. Ну, взагалі, ну, не те, що під час військового стану, а навіть в мирний час до війни він не їздив, ну, в Європу. І ось що відбулося. Його прикордонник перевірив, ось, пропустив, а потім підійшов прикордонний наряд, ну, два чоловіки підійшли, ось, і забрали його, і десь хвилин 50 його не було. Ми в автобусі сиділи, чекали його. І потім він зайшов, вибачився, сказав: ну, вибачте, але у мене документи перевіряли, чи справжні вони. І ось дійсно, особливо для тих, хто перетинає, особливо до тих, хто перетинає кордон перший раз, то до них така прискіплива увага з боку прикордонників. Ось, але все ж таки його пропустили. І, до речі, великий плюс, що це був святвечір, 24 грудня, пусті кордони були, що на в'їзд в Польщу, що на повернення в Україну. Тому дуже-дуже швидко перейшли митний прикордонний контроль, але є ось, якби не цей момент, що чоловіка перевіряли десь, ну, годину, то ось так от. Тому, ну, це, в принципі, все. Це, ну, я можу багато розповідати, але це такі, якби, ну, основні моменти. Тому що навіть якщо людина подзвонить на гарячу лінію Державної прикордонної служби «Довіра» і там надасть, скаже свій перелік документів, підставу перетину, йому підтвердить, так, ви можете їхати, все по закону, все ок, все гаразд. То все одно технічна процедура перетину, ну, як мінімум, завжди заходить ТЦК, перевіряє, можуть бути питання. Ось так от. Ну і, звісно, якщо людина вже не перший раз перетинає і вони бачать прикордонники, що повертаються, то там, ну, найменша кількість питань. Ось. Тому такі справи відносно перетину кордону. А, і ще момент. Коли перетинаєш кордон, не ставлять відмітки в паспорті, ну, штампи, і коли повертаєшся в Україну. Але кожен раз ви можете про це просити, і прикордонний наряд може ставити вам відмітку, штамп, що у вас був туди-сюди перетин кордону. Для когось це потрібно, може хтось повернеться з Європи і там буде їхати, ну, наприклад, не знаю, в ТЦК, там якісь питання, відсрочку, хоча б показати на блокпостах, що ось я тільки повернувся з Європи, ось і ось відмітка. Тому що при поверненні в Україну в прикордонних зонах працюють і прикордонна служба, і ТЦК. Ось так от. Тому відмітки в паспорті я завжди прошу, щоб мені ставили. Ось. Там ще можна окремо замовляти довідку на сайті Державної прикордонної служби. Там вони повністю роздруківку можуть вам надіслати офіційний документ з QR-кодом. Всі ваші перетини кордону, наприклад, там за певний період, за рік, за два, за три, або можна вибрати суто під час військового стану. Ось так от.
Тому такі справи.